Не любиш Daddy Shoes від New Balance, але хочеш щось схоже? Тоді дивись далі. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні ми з вами поговоримо про бренд New Balance і про їх, в принципі, всю лінійку кросівок і зручність цих кросівок. Про зручність New Balance ходять вже легенди, це є дуже зручні кросівки, на мою думку, дуже стильні. Я є дуже старим фанатом New Balance, я буквально вже років 8 ношу ці кросівки, не пожалів ні разу ні за одну пару куплених кросівок, але в мене багато знайомих і, в принципі, багато є людей, які трошки не люблять ці кросівки по візуальній автентиці, і є таке прізвисько для кросівок New Balance – це Daddy Shoes або таткові кросівки. Тому редакція Кросятні підібрала для вас такий невеличкий списочок кросівок, які по зручності будуть приблизно тим ж самим, що і є бренд New Balance, але за візуальною автентикою це вже буде трошки друге, і ми відійдемо трошки від оцього візуалу Daddy Shoes. Першим брендом, про який ми сьогодні поговоримо, це буде бренд Saucony. І хочу почати з лінійки Shadow. Це більш така преміальна класична лінійка від бренду Saucony. Так, вони є трошки схожими на деякі модельки New Balance, але знову ж таки це є зовсім друга автентика, в деяких випадках зовсім другі матеріали. Хочеться відмітити кросівки, це Shadow 5000 і Shadow 6000. Це така супер класика, преміум лінійка від Saucony. Там і преміальні матеріали, класичний стриманий дизайн від Saucony. І від себе можу сказати, що це дуже зручні кросівки. Якщо вам все ж таки не подобається більш така класична автентика, в Saucony також є така підлінійка від Shadow, це Grid Shadow. Трошки схожі кросівки по матеріалах і по технологіях, але вже трошки більш сучасний дизайн. В них дизайн такий трошки сучасніший. І, що хочу замітити, є Gore-Tex версія Grid Shadow. Поїхали далі, переходимо до бренду Asics і до їх такої супер легендарної лінійки бігових, а зараз більше таких casual lifestyle кросівок, це лінійка Gel-Kayano. Зараз дуже популярними є Gel-Kayano 14. Вони є в дуже великій кількості колорвеїв, матеріалів, колаборацій. Ви можете знайти їх дуже багато варіантів. Так, вони є знову ж таки чимось схожим на New Balance, а це в нас от така автентика бігових кросівок 90-х, але знову ж таки це Asics, це і емблема друга, і трошки матеріали другі. Тому, якщо вам потрібно щось схоже на New Balance, але не New Balance, Gel-Kayano 14. Також хотів би відмітити, схоже на Gel-Kayano і по технологіях, тобто присутність гелю в п'ятці, І по такій загальній автентиці це досить нова пара, це є Gel-NYC. Також дуже багато колорвеїв, дуже багато останнім часом виходить і колаборацій з цією моделькою, але вона є трошки такою більш сучасною версією кросівок Asics, тому можете на неї придивитися як альтернативу класиці. І така незмінна класика трошки бюджетніших кросівок від Asics, знову ж таки автентика бігових кросівок 90-х, але це вже більш така класична версія. Це є кросівки Gel 1130 і Gel 1090. Вони є схожими одні на другі, вони все одно є зручними, в них все одно є технологія Gel від Asics в п'ятці, тобто це додаткова зручність, але вони є трошки бюджетнішими, ну і само собою це несе за собою спрощеніші матеріали і тому подібне. Але для істинних цінителів бренду Asics я можу порекомендувати таку досить рідкісну на даний час версію Asics, це Onitsuka Tiger. А оце прям кросівки для цінителів. Я не дуже часто бачу такі кросівки на ногах в людей тут в Києві і в принципі десь в інтернетах, але це ну прям супер класика. Якщо ви знаєте, в чому фішка цих кросівок, в коментарі. Йдемо далі. Далі у нас ще один біговий бренд, це є бренд Mizuno. І особисто від себе хочу порекомендувати, це є кросівки Sky Medal. У мене особисто були такі кросівки, це ну щось дуже зручне, щось дуже стильне, як на мою думку, також дуже багато кольорів. І що хочу відмітити, в них трошки дизайн відрізняється від New Balance, тобто це вже трошки більш такий новітній дизайн. Мінус моїх кросівок, які я не хочу, щоб ви повторювали, я взяв в свій час білі кросівки з білою сіточкою, і вони досить швидко в мене зносилися від того, що біла шкіра, біла сітка, вона, ну, як ти її не чисть, вона все одно з часом трошки почне сіріти. Радив би брати темніші версії. Далі ми переходимо до бренду Nike. Nike своя завжди була фішка з дизайном, тому тут ви також можете багато чого цікавого для себе знайти. Перша пара або навіть дві пари хочеться відмітити, це вже класична пара від бренду Nike m2k Tekno. Я їх раніше трошки рекомендував в новорічному топі і можу рекомендувати легко зараз. Це досить вже провірена часом класична моделька, яка є більш сучасною версією таких класичних вже так само, до речі, Daddy Shoes, це Nike Monarch, але багато деталей, велика кількість піни, вони все одно залишаються зручні, досить стильні. Але якщо ви хочете щось схоже по стилю і по зручності, але більш на теплу пору року, в Nike вийшла відносно новенька версія, схожа по автентиці до M2K Tekno, це V2K. Це більш такі візуально бігові кросівки, знову ж таки, такий більш класичний дизайн 90-х, вони на тепліші пори року.
І вони все одно зберігають зручність. У мене особисто є пару знайомих, які собі їх купили. Ніхто не жалівся, навпаки, всі хвалили за зручність. І також такою суперкласикою від Nike, знову ж таки, на більш теплішу пору, можу порекомендувати кросівки Vomero 5. Це знову ж таки класична бігова лінійка від бренду Nike. Там Vomero, якщо я не помиляюся, вже чи 16 чи 17 є актуальними біговими кросівками. А п'яті Vomero – це такі перевидані класичні бігові кросівки, знову ж таки, в трошки обновленому дизайні. Vomero 5 дуже класними були на теплу... Vomero 5 були дуже класними на теплу пору року. В них там фішка з продуванням п'ятки. Також, якщо ви знаєте, напишіть в коментарі. Ну і, в принципі, міг би як варіант рекомендувати Air Max, а точніше, якщо щось більш класичне, це Air Max 90. Ну, тут пунктик з зручністю. Якщо брати New Balance, це супер м'які зручні кросівки. Якщо брати Air Max, ну не для всіх вони зручні будуть, для декого вони можуть здатися трошки жорсткими. Тому майте це на увазі. Якщо ви не любите жорсткі кросівки, не радив би брати Air Max. Якщо у вас це все окей, Air Max 90 також супер класична, провірена часом пара. На рахунок Jordan рекомендацій, на жаль, в цьому списку не буде. Я не буду повторювати свою помилку з попередніх відео. З Jordan в мене щось не складається на цьому каналі. От і рекомендувати я їх не буду. Так, йдемо далі. Далі в нас бренд Adidas. Хочу відмітити їх таку досить популярну лінійку зручних кожноденних кросівок. Це є Adidas Ozweego. Зараз є дуже багато версій. І є і класична Ozweego, є і ozweego Pro, досить нова така обновлена по дизайну версія цих кросівок. Є і Ozweego Celox, навпаки, по візуалу схожа, але більш така закрита, з меншою кількістю сітки. Є і Ozelia, знову ж таки, щось дуже візуально схоже, але трошки дизайн і автентика поміняні. Але всі ці пари об'єднує те, що ці кросівки завжди виділялися своєю зручністю. Так, дизайн трошки для декого може бути не класичним, но за роки існування Ozweego він став такою, можна сказати, якоюсь частиною нової класики від Adidas. Далі в нас йде бренд Puma, і також це буде моя особиста рекомендація. Бренду Puma багато зручних кросівок, але особисто від себе хочу порекомендувати лінійку RS. В них є це окрема лінійка навіть на сайті, а особливо пару RSX. Особисто в мене ця пара була. Це знову ж таки є новою класикою від Puma.
Від себе можу сказати, що це ультра м'які і зручні кросівки. У мене була версія для більш прохолодної погоди, там були такі маленькі утеплення на голіностопі, але зараз в Пумі такий ренесанс RSX стався, вони знову стали популярними і досить багато є різних і версій, і колорвеїв, і версій на холодну, на теплу погоду, буде вибрати з чого. Але якщо ви хочете знайти щось в New Balance, але не класику, є досить багато нових моделей від New Balance, які трошки відійшли по своєму дизайну від класичних силуетів. Перше, що я хочу відмітити, це кросівки New Balance 9060. Вони вже були в нас у відео про кросівки Ігоря Лачина. В нього їх також є декілька пар. В мене знайомих декількох є декілька пар таких ж самих кросівок, і всі одноголосно кажуть мені, що це дуже зручні, вони візуально досить схожі на Puma RSX своєю масивністю, але вони є легкі, зручні кросівки на кожен день. І другою парою в новому дизайні від New Balance це є пара Worked Runner. Це є щось зовсім нове від New Balance, це є спроба піти в якийсь high fashion, напевно, що. Не знаю, я в цьому не сильно розбираюся, але на мою думку, це спроба від New Balance повністю переосмислити свій дизайн і зробити щось зовсім нове. Вони є досить специфічні по дизайну, тому тут потрібно дивитися, чи вони підійдуть вам до вашого стилю, але можу точно сказати, що вони будуть зручними. Я подивився декілька оглядів на ці кросівки, і всі одноголосно сказали, що це зручні, але такі досить з цікавим стилем кросівки. Ось таке відео в нас по заміні Daddy Shoes від New Balance. Якщо вам сподобалось, ставимо лайки, коментуємо. Якщо у вас ще якісь є варіанти заміни нюбіків, донатимо, бережемо себе. Слава Україні!